Здоров, друзяшки, і це третя серія шоу «Холостяк», в якому наш холостяк Опанас буде обирати собі дівчину. Ось ми можемо бачити усіх дівчат, які є на нашому шоу. Ще жодна учасниця не покинула проєкт, але це поки. Тому що цю серію я хочу почати саме з того, щоб вигнати одну із учасниць. Так вийшло, що одна із цих дівок додумалась зателефонувати Опанасу і спитать, а чи не проти ти, Опанас? Точніше, ні, чи не проти ти, Опанас? А чи познайомиться, чи погулять мені та ближче там поспілкуватися із якимось пацанчиком? Як ти думаєш, може, це буде гарна ідея? І от Опанас подумав, що, ну, знаєш, подруга, мабуть, це для тебе гарна ідея, якщо ти не хочеш боротися за моє серце, ти не хочеш нашого кохання, то іди, мабуть, шукай своє кохання в іншому місці. І от хто із цих дівчат, на вашу думку, міг це зробити? Напишіть в коментарі. І зробимо цю церемонію вигнання. Всі біжать, всім цікаво. О, десь дівчата взяли їжу. Клас. Я вирішила на церемоніях вигнання дарувати дівчатам отаку ось кавоварку. Якоби у нашого шоу є спонсор, і цей спонсор – чорна кавоварка. Чорна кавоварка – найкращий подарунок від розбитих сердець. Якби подарувати своїй колишній колишньому і забуться про них навіки. І от поки дівчатка в нас сидять за столом і п'ють, мабуть, чай і каву від наших видуманих спонсорів, саме час відкрити таємницю, хто ця нагла дівчина, яка позвонила нам і так зухвало вирішила пограти з серцем Опанаса. От Саманточка зараз думає, хто це міг бути. Ось то з них позвонила і попитала таке зухвале питаннячко. Не знаю, як вона могла так зробити з Опанасом. Мабуть, вона хотіла погратися в якісь свої там ігри, погратися його крихким серцем. Але ні, ми не будемо такого терпіти. Тому ми подаруємо оцю кавоварку Катерині і відправимо її, власне, додому. От і все, сердечки мінус, мінус, мінус. Даємо Катерині 1000 симолеонів і кавоварку в нагрузку.
Сподіваюсь, що її життя вдасться. У нас на побачення уже ходили всі дівчата, крім Саманти, Ольги і Аліни. Піду я, мабуть, на побачення на групове із Аліною і Самантою. Да. І якщо дівчата потікають, то хай як хочуть. О, Аліна хоча б сама вміє, приходить і замовлять собі напої. <laughs> Я думаю, що дуже фліртувати із дівчатами не треба, і треба бути просто веселими і дружелюбними, щоб вони не ревнували одна до одної, оце все. Вау! У бармена щось не дуже виходить, але він старається. <laughs> Мене питали в коментарях, яка у мене структура шоу і взагалі як це все буде відбуватися. Спочатку я не дуже знала, що мені робити. Аліна отсіла. <laughs> Я вирішила, що в наших дівчат буде можливість сходити на побачення на 2 групових і на <laughs> три приватних із Опанасом. І дівчата можуть використати ці своїх 5 побачень. Деякі дівчата вже були на групових, деякі дівчата були і на групових, і на індивідуальних, а хтось тільки на індивідуальному побаченні був. Тому чим ближче закінчення їхніх спроб спілкування з Опанасом, тим ясніше повинно стати, кого ми виганяємо, кого ми залишаємо, і тоді в мене не буде так тріпатися серце от того, що мені так їх шкода, і що вони мені всі так подобаються, і може ще щось вийде. От сьогодні в нас дівчата пішли на побачення, які жодного разу не ходили. Клас, дякуємо, Саманточка, було дуже жахливо, але ми нічого, ми тобі похлопаємо. Вона так цікаво щось розказує. Я ж захоплена. Oh, no! Щось Опанас зовсім не полюбляє таких активних дівчат, чи що це таке? Цікаво. Якщо я спробую якусь романтичну взаємодію, я сподіваюся, що нікого це не буде напружувати. Ого, Опанас любить комедію, так, звісно. О, давай якусь таку хтивий жартик якийсь буде. О, їй подобається. Можна іще якісь такі хтиві жарти розказувати? А я щось більше не бачу такого варіанту. Ну, ладно. Ой, вони так засмущалися, він їй щось спитав, не те, що треба. О, і Аліночка тут сидить. Треба з Аліночкою якось спілкуватися. Клас, мені подобається це побачення тим, що всі дівчата на місці і все нормально. Ніхто не хоче поки що втекти, ніхто не путається з ким попало, тут немає купи голих людей, ну тільки трошки. І всі сидять разом, молодці, супер. А тепер вони пішли. Даш? Як тільки я це сказала.
Вони просто пішли. <laughs> Ой Боже! Таке якесь коротке получилося, ну нічого. О, він з барменом балакає про любовне щось. О, що це? В нього із барменом щось любовне, романтичне. Опанас. Альо. Та як так може бути? А чого? А на що ти таке робиш? О, капець, дівчата порозходилися. О, Самантою виник якийсь романтичний зв'язок. А як його звати? Шигеру? Міура? А чого ти отакий оце романтичний з цим дядьком? Та щось я не знаю, це прикол якийсь, да? Ну ладно. Я не знаю, як це пояснить. Я не водила його ні на які побачення з цим дядьком. І здається, тепер вони не люблять один одного. То в них була якась романтика, а тепер у них щось зле? Чи що це ще таке? Я не знаю, хто це. Я, чесно кажу, я не ходила з ним ні на які побачення і не приставала до нього. Я не знаю, чого він так на мене реагує. І чого тут мінус-мінус сердечки? О Боже. Окей. Краще нам звідси піти. <laughs> Ну, попереднє якесь непонятне побачення з двома дівчатами закінчилося, а тепер я хочу нормальне побачення із Ольгою. То що в мене є такі здогадки, що Опанас дуже подобається Ользі, і хай вони сходять разом у барчик, і ми це взнаємо. У мене дуже високі очікування. Хух, ну вони хоча б сидять поруч. Ой-ой-ой. У мене з усіма барменами якісь такі стосунки, що всі аж мліють, чи що це? Всі мліють до Опанаса. Чого? <laughs> Я не знаю. Він балакає про якогось лама, але Олічка все одно його підтримує, здається. Хоча їй вже не подобається музика, яка тут грає, але вона не подає виду. І просто п'є собі. Робимо комплімент. Поки що якесь таке неловке мовчання. О! Куди це вони підскочили? Не забудьте ваші напої, що це таке? Так, ну я думаю, треба вже якось краще спілкуватися. Чи що це? Оля! Оля! Ні, Оля, все, я вирішила, що не буде вже такого. Я не знаю, це дуже якісь короткі побачення. Це буде якась дуже коротка серія. Але мене якось не встраює, що дівчата просто так от встають і йдуть. Не всі так роблять. Ми вже і так вигнали одну дівчину сьогодні. Ну, от якби оцей Шигеру Міура теж був в цьому шоу, я б його вигнала. <laughs> А так поки що ми вигнали вже Катерину. Ну я не знаю, дівчата, ну так не робиться. Що це за отстой? Ладно, день такий собі, спробую у наступний день прийти до них додому і подивитися, може зміниться якось обстановка, може з кимось іще поспілкуємося, початимося в смс-ках, але оце, що я бачу, ну мені не нравиться сьогоднішній день. Так, отже, я вирішила провести вечерю в Опанаса дома разом із Лесею, і щоб Леся помогла якось розібратися із дівчатами. Запросила трьох дівчат до себе додому, з якими у мене поки що тільки дружній рівень стосунків і немає ніякої романтики. І вже на цій вечері ми розберемося, що робить, з ким ми зможемо попрощатися, чи кого залишить. І я сподіваюся, що всі дівчата прийдуть, яких я запросила. Я запросила Євгенію, бо з Євгенією ми тільки дружні. Ольга, ми теж з нею тільки дружні. І Аліна. Навіть не дивлячись на те, що я тільки-тільки ходила із Аліною на побачення групове, і з Ольгою на групове побачення, все одно нам треба поспілкуватися більше. Я не знаю, чого це вони вдвох пішли у ванну. Ось Лесічка нам готує рибку. Дякуємо їй велике, що вона прийшла і поможе трошечки Опанасу розібратися із дівчатами, які потікали всі в ванну. Замість того, щоб познайомитися, може, із сестрою Опанаса. Га?
Yabnasani.
Окей. Тут треба наче готувати якісь напої, але я не знаю, на чому готувати напої, і це треба купляти барну стійку чи що? Вау. Ну, ми хоча б спробуємо їх звати їсти. Давайте, дівчата, хвата ховатися у ванні. Що це ще таке? Я не знаю. Така маленька хата, і вони знайшли, де заховатися. <laughs> Здається, наша вечеря вже вдалася, але ж як щодо стосунків, дівчат, ага. Це навіть Олег прийшов. Я його не гукала спеціально, але він прийшов. О, ні, Євгенія щось уже палець вниз, палець вниз. А в честь чого це? Ми узнали, що Аліна любить їсти.
The Lloyd.
Супер. Зараз я спробую вчинити деякі романтичні дії з кожною з дівчат і подивимося, як вони будуть на це реагувати, і чи будуть розвиватися взагалі наші стосунки, чи ми будемо так просто друзями. О, ні, все. Так, Євгенія уже мінус сердечко написала.
Abshani.
Аліна плюс. Ольга. О, здається, після романтичної взаємодії із Аліною трошки краще пішло. Ольга щось ні.
Khalifa.
Можливо, саме через те, що перед цим була якась романтична взаємодія з Аліною.
Quas. Ebazir.
Тому, ого, скільки в нас сміття на столі появилося. Тому, я думаю, ми можемо зробити висновок, що Аліна сьогодні точно не йде з нашого шоу. Добре, Аліна, дякую тобі велике, що ти така хтива стала. Вау! Мені б навіть хотілося відправити Аліну тепер додому, щоб вона якось вже відпочила, розслабилась і розібратися з цими дівчатами. Тому трошки з Аліною близько поговоримо, спробуємо і подякуємо їй за те, що вона прийшла. Того, що у нас є якийсь дружній зв'язок і вона стала явно дружелюбніша. Все, я думаю, що Аліночка йде додому, ми її точно залишаємо в будинку, і далі ми розбираємося із нашими іншими дівчатами Євгенією і Ольгою. Що робить? Я думаю, в цьому турі нам поможе Леся. І Леся повинна поговорити з ними. Здається, Леся дає якісь поради по стосункам. Да, здається, Ольга дружелюбненько себе поводить теж.
Fossinoy Valpim.
Євгенія і Ольга. З Ольгою кращі стосунки, ніж з Євгенією. Вау. Неочікувано, неочікувано. Опа, опа. Ну, нарешті. Вони не дуже люблять одна одну, бо вони конкурентки. Здається, вони зрозуміли, що зараз когось виженуть із них. О! Євгенія, що це? Євгенія, ану, ану. О, і Опанас тут якийсь заряжений. І що це означає? Ну, здається мені, що Євгенія трохи відстає поки що.
Quest.
Але вони точно пізнають один одного краще. Вони стали ближче після веселої вечірки. Коротше, про Євгенію додався якийсь новий сентимент, але от цього вони не стали ближче, якщо чесно. Ну, Опанас у нас стає все більш доброю людиною.
So.
Точніше, він славиться хорошою репутацією. Олічка тут якраз взялася трохи за Опанаса. І вона сміється з його жартів. Мені здається, що вона в компанії не дуже сильно показувала себе. Але коли вони осталися вдвох, вона стала активніша. І вона вже балака про переїзд. О! Який переїзд? Може, це означає, що Опанасу пора б якось переїхати до дівчат в будинок. Я думаю, що це ого, які стосунки, якщо хлопець зове до себе додому, а Олічка тільки й думає вже про те, як би переїхати, стається сюди.
Mubna, mubna, blah, blah, blah.
О! Щось вона балакає про качків і сміється. Вона в курсі взагалі, що Опанас любить займатися спортом, м? А Лесічка так реагує, що самі ви бла-бла-бла, дівки, альо. <laughs> У них якісь дивні тут дискусії, усі бла-бла-бла показують, і мені здається, що вся компанія не дуже прям така весела була. Так, все, дівчата пішли, а це означає, що ми зараз підемо до них додому, когось із них зараз відправимо додому. Так і не доїли рибу. Так, ми прийшли до дівчат додому.
І тут якась дивна музика. О боже мій, що це? <laughs> Аліну забрали прибульці. Це що, якісь дружбани Саманти прилетіли, чи що це ще таке? Oh, no. О боже. Ладно. Щоб там не було, все одно Опанас повинен сказати пару слів. Вау, поки дівчата займаються спортом, потрібно сказати, що ми ходили на групове побачення і сталося таке, що Ольга була веселіша і радісніша, а Євгенія не була така весела і радісна. Саме тому Євгенія піде додому. Хоча балакаємо ми непонятно про що, звісно. І б'ємо по голові себе мікрофоном. Євгенія, в тебе неправильна реакція, але, можливо, саме так реагують дівчата, яких просто відпускають. <laughs> Оце як вони кажуть на проєкті «Я відпускаю тебе». І все. І вона відпускається. Чудово. Клас. Мені здається, Євгенія більш щаслива, коли я її починаю відпускати із цього проєкту. Мабуть, їй надоїло тут будь. Вау. І вони радісно йдуть усі куди? Вони йдуть усі радісно на кухню по кавоварку. Ось твоя кавоварка, Євгенія, я тебе вітаю з цим призом. Мабуть, ти довольна радісна, що ти йдеш додому, і все в тебе буде дуже-дуже добре. Ну все, отака ситуація, Євгенія. Прощаємося, bye-bye. Сподіваємося, в тебе буде все добре. Ми залишимося друзями. Все, целяємо Євгенію, даємо їй 1500 симолеонів і кавоварку. Все. Дякую, Євгенія, що брала участь в цьому прекрасному шоу. На все добре. Тепер у нас залишилося 5 учасниць. Ілона, яка постійно сидить за шахами, Саманта, яка прибулець, і полюбето вона викликала якихось своїх родичів, щоб вони вкрали Аліну. А ще вона, здається, підпалила хату, і треба комусь дзвонить. О, божечко. Опанас. Окей, нічого майже не сталося. Їм навіть вернули гроші. Replace. Нічого не сталося, люди. Люди, не кіпішуйте. Чого ви її бросили тут, га? О, що це за їжа красива? Ух ти, вау. Маринка, яка повністю в жаху. Що сталося? Алінка, якій все одно й вона йде гріть себе біля каміна, бо її вогонь не налякав. І Ольга, яка теж в ужасі. І не знає, що це все таке робиться. Все нормально, дівчата, не треба переживати, уже всі живі. Боже. О, ні.
Я їх ще такими емоційними не бачила. Ольга дуже сумна. Цікава у них реакція, звісно, аби вони так на Опанаса яскраво реагували. Так що да, осталося в нас 5 учасниць. А на цій прекрасній смачній ноті всім па-па! До нових зустрічей!